Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Вона перша жінка, яка стала диригентом опери та філармонійного оркестру міста Ґраца в Австрії. Оксана Линів – українка, яка стала однією з найяскравіших представниць жінок-диригентів на світовій сцені. Пані Оксана була диригентом в Одеському театрі опери та балету, Баварської державної опери в Німеччині. Співпрацювала диригентом з найкращими оркестрами світу та найвідомішими оперними театрами Європи. А три роки тому з ініціативи пані Линів був заснований Молодіжний симфонічний оркестр України, який став найпотужнішою платформою для розвитку молодих українських музикантів за всю історію держави. Зараз Олена Линів готується до безпрецедентної постановки опери «Аїда» у Єгипті, яка відбудеться наприкінці жовтня. А вже на початку липня шанувальники класичної музики можуть відвідати третій сезон фестивалю «LvivMozArt», який об'єднає найкращих українських та світових музикантів.
Отже, зустрічайте Оксана Линів, арт-директорка фестивалю «LvivMozArt» та Молодіжного симфонічного оркестру України, натхненниця цього фестивалю, головний диригент опери та філармонійного оркестру міста Ґрац, Австрії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, по-перше, ви найчастіше перебуваєте в Австрії, зокрема, ну, але ж і приїздите в Україну, у вас є така можливість так чи інакше, інші країни. Як, як швидко ви можете призвичаїтися до нових обставин, місцевої культури, до місцевих жителів і шанувальників безпосередньо вашої творчості?
Насправді дуже часто приходиться переїжджати, гастрольний графік дуже щільний, і іноді буває таке, що ти прокидаєшся в якомусь готелі і не знаєш, в якій ти якраз країні перебуваєш. Особливо, наприклад, <laughs> зараз я в Києві, так.
Але ви знаєте, що ви в Києві зараз.
Ну от і, звичайно, хочеться зараз одразу почати з того, щоб більше а, дізнатися про те, от ви арт-директор, ініціатор міжнародного фестивалю та класичної музики. Розкажіть детальніше, куди, коли і де він відбудеться.
Третій фестиваль «LvivMozArt» пройде у Львові з третього серпня по одинадцяте серпня. Фестиваль називається «LvivMozArt», тому що нашим натхненником є молодший син Вольфганга Амадея Моцарта Франц Ксавер, який, до речі, не всі знають, майже тридцять років провів у Львові і в Україні, йому присвячений весь фестиваль. Але центральною фігурою цього фестивалю буде постать Йозефа Рота, це такий, як Іван Франко або Тарас Шевченко для українців, визначна постать в німецькомовній літературі, народився в місті Бродах на Галичині.
Оксана, хочеться дізнатися більше про вашу професію, тому що особливо познайомити нашу аудиторію, які хочуть дізнатися більше. Виявляється, ну, такий стереотип в суспільстві є, що все-таки диригент – це більш-менш чоловіча професія, хоча ви своєю, своїм прикладом доводите, що це насправді не так. І кажуть, що перебуваючи от під час виступу, от в тому стані, в який враж ви входите, ви просто зливаєтеся з музикою, з цією енергією. Витратити можна стільки ж калорій, як і в спортзалі, правда?
Ну, це правда, абсолютно правда. Дієти ніякі не потрібні, кожна постановка, вона одразу тримає в прекрасній фізичній формі.
А скільки триває концерт, щоб розуміли, скільки годин вам доводиться працювати?
Симфонічна.
Найдовший, найдовший у вас концерт.
Ну, напевно, найдовша постановка в моєму житті це була під час фестивалю Бартока в Угорщині, де одночасно виконувалося два балети і одна опера. Вона тривала близько чотирьох з половиною годин.
Чотири з половиною години. Ви уявляєте собі чотири з половиною години.
О. Так, Оксано,
Е, е, ні, питання від жінок, це лише жінки розуміють це питання. Ви були чотири з половиною години на підборах.
Е, ну, останнім, колись я диригувала на високих підборах, останнім часом я все частіше диригую просто в зручному взутті.
в кросівках?
Ні, в кросівках ні, але в елегантних, в елегантних туфлях.
Диригент в кросівках, чому ні? А, а, от, до речі, Теодор Курентіс, нещодавно бачив його інтерв'ю і а, теж побачив більше а, про ту професію, яку ви представляєте. Він взагалі вийшов від класики. Ну, нема фраку, ба, метеликів або якогось там іншого елементу одягу. Він в тому, що зручний. Він взагалі стирає ці стереотипи. Ви, а, напри... і, і, до речі, і, до речі, він там розказував про те, що якась скрипка може не заграти, якийсь віолончель, там струна вийти і так далі. От, наприклад, от ви перед аудиторією, з одного боку аудиторія, перед вами музикант, і тут пішло не так, як ви запланували. Можна це якимось чином, ну, згладити, зробити, що це все непомітно? Екстремальна ситуація, яка була в вашому житті?
Е, ну, взагалі, на щастя, на моїх концертах таке дуже рідко буває. Напевно, найекстремальніша ситуація була під час гастролей в Іспанії, коли прямо посеред вистави один співак вийшов з форми і приходилося замінити тенора, не зупиняючи взагалі музику. Правою рукою я диригувала, лівою дала знак оркестрантам, е, дайте, будь ласка, сигнал за сцену. І тут же через п'ять хвилин буквально перерви, про яку глядачі не помітили, вже інший співак вийшов і замінив того, який захворів і, так сказати, зійшов з дистанції.
М-м.
Оце, напевно, така найекстремальніша ситуація. Але взагалі, на рахунок що, щодо одягу, то, як ви сказали, жінки вже самі по собою, собою є сенсацією за пультом, тому я зважаю на те, щоб одяг був е, якби дуже елегантний, але одночасно жіночий. Завжди це якісь є дизайнерські такі роботи, і дуже часто якраз зарубіжні критики звертають увагу на це в своїх рецензіях.
Скажіть, на яких інструментах ви вмієте грати? Отак би взяли і замінили когось, сіли і повноцінно програли концерт.
Моя початкова освіта була фортепіано, це було вісім років в музичній школі, потім я закінчила ще народний факультет, тому, напевно, в оркестрі це всі клавішні інструменти, а також я залюбки грала в оркестрі народних інструментів ще під час навчання в училищі.
Спокійно встаєте, заміняєте когось спокійно. Це можливо? А? А?
Ну,
Так, от той самий відомий на весь світ диригент Теодор а, Курентіс сказав, що можна зіграти якусь класичну партитуру, і ти вже відомий на весь світ, але все-таки відомим, популярним можна стати зірковим в вашій професії, навіть коли є екстремальні ситуації.
до речі, дуже цікаво, що ви зараз порівнюєте з Курентісом, тому що якраз в критиках мене часто називають Курентіс в спідниці.
Воу!
О!
<laughs> Ну так, тому...
Напевне, з- просто завдяки емоційності і експресії, і, напевно, зараз цінується в класичному світі індивідуальний підхід, і саме, що ти можеш прочитати якісь партитури, які вже мають столітню традицію в своєму, та, в своєму індивідуальному такому ключі.
І тут ви відходите від канонів і від партитури самої, є таке?
От, до речі, знову ж таки, той же, так, раз вас вже порівнює Теодор Курентзіс, він говорив про те, що от якщо заграти от саме класичну партитуру, то багато хто навіть і не зрозуміє, що це за композиція, ну тому що дуже багато імпровізації, що це буде абсолютно по-новому звучати.
Ну, напевно, Курентзіс став популярний завдяки тому, що він, я ж кажу, що твори, які написані двісті років назад, він переживає так емоційно, і він старається зробити настільки сучасними і близькими до слухачів, що ніхто не помічає ем, власне, цієї часової дистанції. Це, це те ж саме завдання ми маємо на фестивалі LvivMozArt, це поєднання.
Коротко, коротко, от паличка, ви без палички зараз прийшли?
Зараз без палички.
Так, а коли виступаєте і коли все, як от магія відбувається, все-таки вона робить свою велику таку вагу і погоду? Чи все-таки без палички можна виступати і те саме робити?
Е, Ну, без палички можна також диригувати, але я використовую вже багато років спеціальні палички. Вони виготовляються в Японії, вони ультра-ультра легкі, мають спеціальну насадку корка, яка ідеально підходить до моєї долоні, до форми долоні. І вони дозволяють абсолютно таку повітряну і легку техніку, але одночасно і високу точність, якщо мені це потрібно.
І зараз або розві... будете розвінчувати цей міф, або підтвердити. От е, класична музика, от коли ви не займаєтеся, не готуєтеся до концертів вдома, слухайте, наприклад, хіп-хоп або ще якісь інші стилі, чи виключно класична музика?
Репчик зараз можна.
<laughs> Ні, це хіба що щось з українських гуртів, якщо в мене ностальгія за Україною, але так дуже рідко.
Але у нас тут в аудиторії, коротко, кілька секунд, є ваша колега. Диригент ви?
Вчуся, навчаюся.
А ви вчи...
Вау!
вчитеся на диригента? Скільки вам років?
вісімнадцять.
Супер!
вісімнадцять. Для вас, ну, це кумир? Оксана, да?
Так, так. Я захоплююся вашою роботою і захоплююся цим ремеслом.
А чому ви обрали цю професію, цей напрямок?
Хто надихнув?
Ні, я взагалі вчусь в музикальному училищі на відділі теорії музики. І там є факультет диригування.
Угу.
І ось я розвиваюся теж у цій сфері. І от я помітила, що у диригента найголовніша задача, окрім теорії, тримати емоційно весь оркестр або, наприклад, хор. От е, у мене до вас питання, що ви порадите для того, щоб поєднати техніку, погляд, емоції, міміку, щоб е, утримати весь оркестр, щоб вести його за собою?
Оце фахове питання.
Що порадите?
Це питання харизми. А харизма – це те, чого не можна навчитися, це повинно бути вродженим. Тобто, якщо ви любите дуже сильно музику і ви її внутрішньо переживаєте в собі глибоко, ви повинні навчитися її не ховати, а не боятися її показувати. Оце потім є харизма, так звана проекція своєї емоції, як ви сказали, на музикантів, а потім ще на двох-трьохтисячний зал аудиторії.
Ми вражені цією зустрічю. Оксана Линів в гостях сніданку, арт-директорка фестивалю «LvivMozArt» та Молодіжного симфонічного оркестру України. Приходьте, насолоджуйтеся цією дійсно музичною грацією. Ну і будемо чекати вас в гостях сніданку з один плюс один,
Дякую.
Дякую дуже.
а можливо і до вас у Відень приїдемо.